А вперше це поєднання кольорів занотували польські історики під назвою «Руське». Це сталося тисяча чотириста десятого року, коли об'єднані сили Литви та Польщі виступили на вирішальний бій з хрестоносцями Тевтонського ордену. Розпочалася Грюнвальдська битва, яка принесла перемогу полякам і зупинила зазіхання німців на чужі території. А особливо у цій битві відзначився підрозділ під леопольським прапором – жовтий лев на синьому тлі. Це був герб Львова. Після цього прославлені у Грюнвальдській битві кольори у різних комбінаціях почали з'являтися і на козацьких корогвах. На початку двадцятого століття саме жовтий і синій офіційно визнавалися істориками і геральдистами як традиційні українські кольори.